Ну що, друзі, підемо знову в подорож. Багато нацвіло, там дуже багато. Тих ще ж і зовсім мене знімали. Ну і ці не забудемо, звісно, будемо бо горяти, що щось заходить, воно, думаю, підує. я. Августа Луїза ще, ще прекрасна, на такому сонці печеться. І все рівно вона чудова, дуже причудова. Ці такі румяні бочки прямо. Виложила вам ролик, кому потрібно обрізку. Робила вже сьогодні я.